Ваше удостоверение.
Заважаєте проїжджій частині машини їхати.
Молодой человек, ваше удостоверение.
Відійдіть з дороги. Відійдіть з дороги, говорю.
Здоров'я відійдіть.
Ваше удостоверение. бу- Не, не трогайте мене, будь ласка, руками.
Відійдіть з дороги, кажу. Та ви на дорозі стоїте, відійдіть з дороги.
Ви теж без жилета стоїте.
Відійдіть з дороги. Відійдіть з дороги.
Ви теж без жилета.
З дороги відійдіть.
Не плюйтесь, будь ласка.
З дороги відійдіть.
Не підходьте до мене.
Сюди з дороги. З дор- Ви до мене підійшли. Ви до мене підійшли.
Я стою на місці, в мене ось машина впирається.
Ви до мене підійшли. Ви до мене. Відійдіть, машині не заважайте.
Відійдіть ви від мене.
Я вас попередив про кримінальну адміністративну відповідальність.
Відійдіть від мене. Вдівай наручники. Не плюйся на мене, відійди.
Відповідальність, поняли чи ні? А чого ви на мене плюєте? Чого ви на мене плюєте?
Це ти на мене плюєш.
Вас воняє з рота. З рота воняє, гнилью.
Добре, добре, добре. Що
Відійдіть.
Будь ласка,
ще в мене воняє з рота?
Відходьте, говорю.
чуєте, будь ласочка, підіть
Гнилью воняє.
Що ще в мене
всі.
Гнилими предметами.
воняє? Добре, що ще?
Гнилими речовинами.
Що ще?
Ну, людина больна, не трогайте його, їдьте, будь ласка.
Поїхали, поїхали.
Ну він хворий, хворий,
Що ще в мене воняє?
Ну, хворе, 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 да, ну
хворий.
Дай мені на своє посвідчення.
їдьте, будь ласка.
Серега, поїхали.
Хто ти такий, я буду жалобу писати.
Чуєте?
Серега, поїхали
Підіть, будь ласка.
Прийміть від мене. Ні, ти вже не поїдеш, в мене з рота воняє.
до...
Жалобу мені, листочок, будь ласка.
Пішли.
Будь ласка, листочок.
Я тобі ще раз говорю, я притягну до адміністративної відповідальності.
Надайте мені, будь ласка, листочок.
Листочок чи?
Да, з ручкою, з ручкою, будь ласка.
Поїхали.
Ви не поїдете нікуди. Зараз буде в мене з рота воняти і все остальне.
Бо у вас з рота воняє. Ви.
Добре, я тобі говорю. Прийміть від мене жалобу. Я кажу, прийміть від мене жалобу.
Я попереджаю, зараз попереджаю вас до відповідальності.
Поліцейський! Ваше, будь ласка, удостоверение.
Зрозуміло, я зараз вдягну наручники.
Ваше удостоверение.
Я вдягну наручники, складу адміністративні матеріали.
Удостоверение. Нет удостоверения.
Я попередив, бери наручники доставай. Я не буду сидіти довго, чи попереджаю, я наручники говорю.
Удостоверение ваше. І у вас гражданська м- людина в машині. Виходь, виходь. Я тобі говорю, виходь. Чому у вас гражданська людина в машині? На якій підставі?
З машини відійдіть.
Не трогайте мене, будь ласка, руками.
Та йди сюди.
Не трогай мене руками, блядь.
Давай.
На якій підставі у вас людина в машині, грома... Не трогай мене руками, я інвалід.
Іди сюди, я кажу, на.
Не трогай нахуй, я першої групи інвалід нахуй, блядь. Не трогай, сука, мене, блядь.
Здай назад і
А ну з дороги, я
На якій підставі я з граждан...
з дороги зійдіть.
На якій підставі я з гражданська людина в машині?
Це працівник поліції.
Будь ласка, удостоверение. Чого ви, блядь, возите цього? А? На кофе, блядь, вам нахуй не хватает тут, блядь.
Я вже складу адміністративні матеріали.
Складай!
Я складу і затримаю, протокол затримання буде.
Складай! Я бачу, що ти тут тільки пасешся на гроші.
Я попередження. Я попередження.
Я бачу, що ти тут пасешся на гроші, блядь.
Докажи. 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 Докажи.
Гамнюк, блядь.